Вітаю, друзі! Сьогодні ми- у нас на огляді один з найексклюзивніших об'єктів. Розкажу чому. Тому що ми знаходимося, покажи, в заповідній зоні. Е, Ця зона, вона така полуостровом е, на, е, на озері розташована. Я вам зараз покажу з квадрокоптера.
Why are you haunting me? Ah.
А на огляді у нас будинок, який знаходиться за кілометр звідси. Через озеро знаходиться центр. Від будинку це один кілометр. Автомобілем три хвилини, пішим ходом хвилин п'ятнадцять. Цей варіант підійде ідеально для вас. Е, В описі є посилання на цей будинок на відеогляд. Натискайте, дивіться, якщо сподобався, пишіть в приват або набирайте за вказаним номером. Бажаю гарного, мирного дня!